Це були найсильніші у світі діти, і вони шокували весь світ своєю силою. Але де вони зараз, так як минуло вже десять років? Найсильніші у світі діти. сорок вісім мільйонів переглядів.
The strongest kids in the world, Giuliano and Claudio
О, так, ці брати мене кожен раз вражали своєю силою, а тоді мені здавалося взагалі це щось нереальне. Тим паче робити це в такому віці.
lines when he posted a video of himself performing ninety degree push-ups. If that isn't impressive enough, the nine-year-old also performed a human flag for over a minute and a half and thirty-one human flag pull-ups.
Просто подивіться, що він робить. тридцять одне підтягування у флажку. Це більше, ніж деякі просто підтягуються. Він так це легко робить, але якщо в такому віці є здібності до такого, то є всі шанси стати олімпійським чемпіоном. Я думаю, всім цікаво, скільки років на відео, правда? Вісім років. У мене все. І тепер ми подивимось відео, якими вони стали. Це відео на їхньому каналі, і, як ви бачите, вони не стали бодібілдерами там, чи гімнастами, але мають гарну фізичну форму. І я так розумію, що зараз вони захоплюються більше боксом.
Richard Sandrak. While he's now twenty-three years old, when Richard Sandrak was just a kid, he made headlines thanks to his muscles.
Ого! Подивіться на цей прес. Та й гнучкість.
Born in Ukraine,
Так, народився в Україні.
and by the age of six, he was bench pressing
В шість років він робив жим лежачи вісімдесят кілограм. Ого. Я дуже хочу подивитися, що з ним сталося.
A daily workout routine of six hundred push-ups and three hundred squats helped Richard maintain his form and a
шістсот віджимань кожен день. Вау! Це якийсь маленький монстр просто.
ridiculously low body fat level of less than one percent.
Шо-шо-шо? Один відсоток жиру? Ну, тут же щось придумали від себе. Я згоден, що в нього маленький відсоток жиру, але, ну, це точно не один відсоток.
It's Little Hercules, all grown up with a beard and ponytail.
Ого!
Richard Sandrak was once famous for being, so what's he doing now?
Ну, змінився.
I set myself on fire.
Пожежний водолаз.
That's him. Little Hercules is now a fire diver for Universal Studios Hollywood Waterworld Show.
А, він типу каскадер.
I don't lift weights anymore. If anything, it just got boring to me.
Отак от. Це, знаєте, вже той момент, коли ти починаєш з самого дитинства, і в якийсь момент для тебе це стає просто нудним.
Oh, I'm very proud of my past. It's not something that I don't want anybody to know anymore.
Але бачите, він доволі впевнений в собі чоловік.
It's just that I'm not.
Можливо, багато людей очікувало від нього більше в плані спорту. Але він зараз з впевненістю може сказати, що я пожежний водолаз.
For cardio, he skateboards and he runs up and down stairs. To keep up his strength training, Richard
<laughs> Та ладно вже. Ну тут придумали щось. Бігає по сходах. Ну це вже так, для сюжету придумали. Та й мені здається, він зараз це робить чисто для відео.
To keep up his strength training, Richard does chin-ups. If you could have your dream job today, what would it be?
Quantum scientist.
Вау.
For more.
О.
Yang Jinlong. At seven years old, Yang Jinlong definitely qualifies as one of the world's strongest kids.
О, це цей китаєць. Я також помню про нього сюжет.
The Chinese schoolboy is large for his age, weighing in at a hefty hundred twenty pounds.
А до речі, що з ним сталося, невідомо.
He also possesses strength which is proving that being the strongest isn't just for the guys. Russian Mariana Naumova currently
Поняв, ти вже нам точно не цікава.
C J Center.
Йоу, сі джей.
With one-third of American children being obese, C J Center truly is a standout.
Grove Street Home? Ну, прес в нього в порядку.
Known as the workout kid, C J has been exercising in the machine since he was five years old.
А давайте глянемо, де він зараз. О, він грає в американський футбол. Ну, як мінімум, він залишився в спорті.
Jake Schellenschlager. Now fifteen years old, Jake Schellenschlager began his journey to becoming one of the world's strongest kids when he was twelve.
Нормальна така форма, як для дванадцяти років.
At Jake succeeded in lifting three hundred pounds, well over twice his body weight and a record for his age and weight class.
Він робив станову сто тридцять п'ять кілограм. А зараз він веде Інстаграм, чемпіон з бодібілдингу. І він продовжує займатися в залі. Красава.
Naomi Kutin. Just ten years old, she managed to squat two hundred fifteen pounds, more than twice years later, in two thousand thirteen, Naomi caught everyone's attention when she managed to squat three hundred one pounds and deadlift two hundred forty-nine pounds.
В десять років присісти сто кілограм не кожен зможе. Та ще й станова сто дванадцять кілограм.
Both attempts broke records and demonstrated why friends and family call her Supergirl.
Ну це справді супер дівчина. Я також знайшов її інстаграм, вона продовжує займатися пауерліфтингом. В неї результати дуже серйозні.
Varvara Akulova.
Варвара Акулова.
The daughter of circus performers, Ukrainian Varvara Akulova has been listed in the Guinness Book of World Records and is often referred to as the strongest.
В неї батьки працювали в цирку.
By ten, she set a Guinness record by lifting two hundred twenty pounds before smashing that four years later with a massive six hundred sixty pound lift.
А який підйом вона зробила, невідомо. Тому що триста кілограм підняти дівчині в становій тязі – це нереально. Ой, треба знайти її інстаграм. Вона займається T R X, йога, важка атлетика. Ну, як мінімум, вона продовжує займатися спортом, і це добре. Тож, пишіть в коментарях, які діти вас дивували. З вами був Віталій Голубєв. Побачимось в наступному відео.